Дитинка, яка прийшла і читала мама той дитинки за гроші. Раз. І по-друге, де бралася якась допомога. Ну, а та дитинка з другої територіальної громади. Як мені працювати, шановні члени, ви, у вас більшість керівників, з цим керівником? Як?
Що воно там?
Я їй не довіряю. Я не довіряю їй.
То зміню, що по контракту.
Як працювати? Ми вийшли на освіту, освіта проігнорувала.
Ну, от я роблю по контракту.
То треба його додати для того, щоб вони йшли, прозвітували, як вони думають йти. Я не можу йти, я не слідство. Я не можу ображатися на громаду, на тих людей, які щось мені сказали. Я должен їм улибатися. Так? Але коли мене оскорбили, і є інцидент не між мною і завідуючою, а між завідуючою і мамою. Коли чоловік служить, а зі гроші требує. Він захищає нашу державу. Як з цим боротися?
То давай до суду.
Ну, в принципі, то що?
Ставте на голосування.
Шановні члени виконкому, ми достатньо, дуже багато часу вже не один раз ми його обговорюємо. Час 24, ми обратно на це питання будемо. Надо буде, ми ще будемо багато часу говорити. Надо буде робити слухання, будемо говорити. Проект рішення у вас є з тими змінами, якими ми ті саме. Але прошу додати це, Сергій Михайлович, у рішення. З керівниками з ними повинна бути угода. Хай це буде поки.
Ні, Анатолій Васильович, ми це залишаємо. Ми єдине, що розділяємо оці зміни, з якими погоджується відділ там освіти і з якими не погоджується. Він, крім пункту 9.2, ну це логічно, що вони туди і пункт 9.3 доставляють. Якщо ми їх погодимо, то потім всі погодимо разом.
Правильно. Але коли ми це не убираємо, це по погоді, то значить ми повинні зобов'язати керівників і бухгалтерів, які відповідають за садочки, за заробітну плату. Вони розпорядниками коштів з 1 вересня. Так, Віра Васильівна?
Жовтня.
Подожди. Але вони рахують з 1 вересня. Ну, пошли, як відкрилися садочки, нам просто фінансів хватає, але економію вони повинні не перед фактом стояти, а з 1 вересня. З таким доповненням, що вони несуть цю відповідальність повністю, нагрузку, геть усе. Те, що говорив Євгеній Миколайович, що там 32 стаття, да, по нагрузці. Правильно, тому що як прийшли 20 діток, розкинули на три групки, посиділи і одійшли. Зведіть групки, зекономте гроші. То нам може не хватить на один місяць заробітної плати, а так вимивається все.
Шановні члени виконкому, проект рішення у вас є. Зміни ті, де по пунктах 9.2, 9.3, 9.8.
9.8. Їх виносимо в зміни 2, якби їх будуть погоджувати пізніше,
На наступному.
Пізніше.
а ці просто да, розділяємо ці зміни.
Да. Це і з добавкою те, що за виплату заробітної плати несуть відповідальність ті самі завідувачі дошкільних закладів. І бухгалтера, а ми косвенно, ми повинні додати той норматив. Плюс будуть за якісь вільні залишки, ми додаємо, хай йдуть, спілкуються з депутатським корпусом, з всім, як положено. Хто за таку пропозицію, прошу голосувати.
То це не з початку поточного року, з кінця? Зараз?
Нам дали відповіді, грошей нема.
З 1 жовтня буде 5 балансів вже буде скоро.
Да, з 1 жовтня 5 балансів. Але для того, щоб їм ще хватило грошей, то вони повинні думати з 1 вересня. Поки гроші є, хай економлять. От і все. Ми даємо цю квоту, щоб вони економили. Я тут нічого поганого не зробив. Чітка відповідальність, співпраця. Поки ми нічого не робимо, а доведемо, його все одно доб'ємо до кінця. Я знаю.
А баланси розкидаються теж по формульному розрахунку на дитину.
Конечно.
Да.
Скільки дітей є?
Включений в комісію, це попереднім рішенням, оцим же ж від 6 серпня, працівник управління фінансів нашого району Котова Оксана.
Я сообщав 6.0 8.
І вона також працює над цим вже.
Тут питань нема. І сама суть, кожна завідуюча може входити в комісію по бюджету. Громадськість може входити в комісію по бюджету. Всі. Ми одні в Олевському районі печатаємо бюджет. Які видатки, що купили, геть усе. Ми відкриті. А тут нам закритість. Ми ще хочемо більше відкрити, 5 садочків. Питань нема.
Голосуємо за це.
Хто за таку пропозицію, прошу проголосувати.
Зі змінами цими, що.
Ну, змінами, да.
Ну да.
Хто за?
Плюс-мінус. Можна трошки більше?
Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, дев'ять, 10.
Проти? Утримались? 2. Рішення прийнято. 15. Так?
18, 16 за, 2,
16. Да.
16 за.
двоє.
16, 16.
Давайте друге.
Так. Друге питання.
Те, що ми робили, Владимир Ілліч покойний колись сказав, наче формально старались зробити все правильно, а по суті издевательство.
Роман Петрович. Роман Петрович.
Понимаєте?
Це на сьогоднішній день іздівательство, так? Я вам скажу одне. Наскільки в нас виконавча влада зробила всіх, от я на сьогоднішній день, я чуть-чуть більше інформації знаю, так? І знаю, що буде з нового року, що буде після першого кварталу, так? Але потім, понімаєте, я просто не злопам'ятний. Але по таких речах на злопам'ятний Зіновій Романович Фіт.
От мене іноді така мисль налітає, що не треба демократія, а його сюди. І пускай поіздіваються.
Так, поїхали далі.
Хорошо, давайте
Ну, довго.
Роман Петрович, ваше питання.
Нашу
Так, у нас там внутрішні домовленості, по цьому питанню буде інформувати Сергій Михайлович.
А, Сергій Михайлович, так? Дякую.
От чоловік сидів нормально.
Віра Васильівна, давайте третє.
Шановні члени виконкому, до міської ради звернулися громадяни з інших територіальних громад, щоб діти відвідували дошкільні навчальні заклади. З Зубковської сільської ради і є з головою домовленість, що він передасть кошти за рахунок перевиконання. Це звернулася Баранецька Маріна Максимівна, щоб відвідувала дитина. Баранецька Маріна Максимівна, 11-го року народження, і чоловік в зоні АТО. Тому надати цій дитині у 13-й садочок. І також переселенці із зони АТО, є довідка із МЧС підложена. Двоє діточок, які теж хочуть відвідувати садочок «Зірочка», це Левчук Кіра Ігорівна і Левчук Валерія Ігорівна.
Який садочок Т13?
Перший. Вони прописалися на Постишева.
Ага.
Більш нема заяв?
Нема.
А моя родичка хіба не приносила вам
Як фамілія?
Кльос?
Це ще з Рудньою Бистрою ведуться
То ви ще ведете з ними?
Да.
Вони не хочуть вести, ми з ними. Дітки не повинні страдати.
Ну там просто така ситуація, що треба було б допомогти.
Ні, а то ми з задоволенням готові допомогти. Хто за те, прошу проголосувати.
Хай навчаються.
Проти? Утримую. Ну, а по харчуванню будемо питання потім, ці, які у них не передбачені, то будемо де там мої спонсори просити і все для того, щоб рішити питання. І у нас зараз, ну хорошо, Сергій Михайлович.
Баранецька і Левчук.
Ну, це що приїхали і ця, що
Ах, подожди, то ще ж один голос, вдруг не хватить.
А він за.
Та це питання до відома тут, ми якби проінформуємо.
То ми ж по ньому що, не голосуємо?
По ринку?
А що, воно ще не готове?
Готове все, там же ж у нас як, заслуховування звіту комісії.
Так.
Ну, рішення ми приймаємо якесь?
А рішення треба...
Рішення про це я зараз розкажу, в чому суть.
Ага.
І вже будемо думати, що там.
Ну то ми одразу рішення приймемо.
Чи питання спірне може бути?
Ні, то поспілкуємося ще, ну так же не може бути. Я то знаю, тому що узнали вже.
Значить,
Я навіть можу без этого саме сказати, забігти наперед. Те, що у нас є архітектор, і ми його вовремя взяли, так? То вже Віктор Петрович перешагнув свої повноваження. Те, що він зробив. Тут навіть можна, але ви його доведете. Якщо б нас не було його, так як не було до цього, до нашої каденції, дякуючи, що вас попросили, ви прийшли в міську раду.
Значить, якщо коротко, пам'ятаєте, що за ініціативою Стадніка Романа Петровича була створена комісія, щоб вивчити питання по ринку. Ми поробили запити, Василь Васильович цим займався питанням, щоб нам дали будь-які документи, на підставі чого вони діють. Вони сказали, що це таємниця їхня комерційна і нам нічого не надають. Питання в наступному. У них є земельна ділянка по ринку, вони там розташовують малі архітектурні форми, як хочуть, без будь-яких погоджень із виконавчим комітетом міської ради. Так? Ми не могли зрозуміти їхню впевненість в тому, що вони роблять правильно і нам нічого не надають. Тобто у них були якісь для ці основи. Після вивчення певних документів, законів і головне це порядку розміщення малих архітектурних форм, ми прийшли до висновку, що по цьому порядку, значить, основним документом, який дає право на розміщення цих мафів, є паспорт прив'язки. Він може видаватися відділом архітектури міським, сільським, селищним або районним через кому. І я усно говорив із архітектором району, він сказав, що да, колись вони звертались, ми їм такі паспорти прив'язки надавали. Це положення не розмежовує, значить, повноважень між містом і районом. Але коли проаналізувати всю законодавчу базу, то буде чітко видно, що коли є архітектор в місті або відділ архітектури, те, що в нас його створено, то юрисдикція його поширюється на місто і автоматично виключається юрисдикція на видачу тих чи інших документів, що пов'язані із розміщенням мафів районним відділом архітектури. Оце, на нашу думку, це саме в цьому питання, тому що вони звернулись туди, у них ці є ці дозволи, і відповідно до цих паспортів прив'язки вони там і розміщують все те, як вони бачать. І через то вони не звертаються до міської ради за цими погодженнями. Значить, практика вищих судів така, що якщо будь-яка юридична особа або фізична отримала дозвіл, який їй необхідний, і цей дозвіл видав орган державний, некомпетентний видавати його, то все рівно не можна говорити про те, що вони там розташовані незаконно. Це я вам якби говорю аналіз судової практики вже. Тобто пропозиція наша така, комісія попрацювала з питанням, як на мою думку, ми розібралися. Рішення можна прийняти лише наступне. Рекомендувати звернутися, наприклад, в правоохоронні органи щодо перевірки законності видачі тих, ну, дозволів, які видавала районна архітектура, тому що у нас письмового підтвердження ще немає, чи видавали вони чи ні. Це лише є усна інформація, зроблений запит, відповіді поки що ще немає. І можна звернутися в суд. Ну, чесно кажучи, я особливо судових перспектив не бачу щодо зміни розташування там оцих будівель. Ми можемо дійти до вищих судів, а позицію їхню я вам вже озвучив.
А паспорт прив'язки був виданий до того часу, як з'явився міський архітектор?
Я так розумію, що частина до, але основна частина після. Оце всі оці зміни, які там в останні 2 роки, вони були вже видані після того, як у нас з'явився відділ архітектури під керівництвом Володимира Бориславовича.
А раніше не було такого відділу, так?
А раніше не було і видавали все районний відділ.
На деякі об'єкти
Потім були в 2011 році були внесені зміни в ряд законів, які стосуються будівництва, і надано право міським радам мати в себе відділ архітектури, якщо є людина, яка має відповідну кваліфікацію. Ось така ситуація.
Уточнення можна одне?
Що?
Уточнення, кажу, можна одне.
Так, уточнення.
Наше бюро розробляло ці, ну, самі паспорти, ні, це архітектор, але ми розробляли і конструктиви для цих малих архітектурних форм. Я б за цю роботу не брався. Але в тому положенні про встановлення тимчасових споруд для підприємницької діяльності є такий пункт. Коли існує генеральний план ринку, малі архітектурні ці тимчасові споруди розміщаються згідно цього генерального плану. Я в них почав вимагати цей генеральний план. Подивився, кажу, де погодження? Погодження вони мені показали.
Чи є?
Тільки показали. Редько погодив цей генеральний план. Колись.
Не може такого.
Ні, то я говорю, може чи не може, я говорю, що я бачив цей листок з погодженням.
Погоджує тільки сесія.
Ні, я вибачаюсь, я розказую те, що є. Комісія рішає своє справу. Я бачив цей листок з погодженням Редьком цього генерального плану. І той пункт про встановлення тимчасових споруд, що вони мають право його здійснювати згідно з генеральним планом, він там не вимагає архітектора. Оце все, що я хочу уточнити, щоб ви прийняли його просто до відома.
А можна я
Я скажу, значить, тому що я так вникав, і той генеральний план, і все я у комплексі. Значить, буквально десь 80% оцих тимчасових споруд встановлені з порушенням цього ж самого генерального плану.
Це мається на увазі контейнери.
Контейнери.
Згоден.
Все. 80%, ну буквально там не повинні вони Ну то це ж є, хто надав, хто надав цей паспорт прив'язки, хто на той період діяла постанова Кабінету Міністрів, хто надав дозвіл їм.
То це вже інше питання. Я А може вони і не робили його без паспортів прив'язки, всі контейнери То комісія ж повинна була це уточнити.
Ну то це ж є порушення.
Ну, як ми уточнити, як нам ніхто не
От це є,
Я ще доповню.
дає документів? Ну,
Взагалі, ну, в цьому будівництві є містобудівна документація. Це відноситься генеральний план населеного пункту, відноситься детальний план території, де ну, відповідно розробив генеральний ринок. І до малих форм і ще відповідно цієї постанови про розміщення тимчасових споруд розробляється схема встановлення і затверджується виконкомом. Но після цього
Не затверджується виконкомом зараз жоден проект.
У Ну, в наказі про розміщення тимчасових споруд.
Я знаю, є генеральні схеми.
Там, Так, там схема, ну, затверджена. Но після цього йде розроблення ну, паспорта відповідно, ну, цієї документації. І вона ну, затверджується у місцевому органі містобудування архітектури. Ну, так що ну, генеральний план ринку є, ну, слідча процедура, потрібно паспорт прив'язки затвердити у місцевого архітектора.
Цього там немає. Там написано згідно генерального плану ринку. Читайте положення про встановлення.
Давайте поспілкуємось про ці нюанси після цього.
Ну,
Давайте я пропоную інформацію, яку я вам тільки що розказав. Взяти до відома, єдине, що можна рекомендувати, наприклад, звернутися, да, у правоохоронні органи, ну, органи ще раз для перевірки діяльності, на підставі чого там все. Більше в нас немає ніяких варіантів.
Ну,
Я ще вибачаюсь, Анатолій Васильович, по-моєму, подібна перевірка вже проводилась років два назад. І чим вона закінчилася?
Вони не так, розумієте, то не така була формулювання навіть.
А,
Понимаєте чи ні?
Інспекція дала, що це повноваження органів місцевого самоврядування.
Інспекції, вони вивели на перевірку інспекцію, яка не має повноважень на перевірку цих малих архітектурних форм.
Да, цієї процедури.
А ці повноваження мають тільки виконком міської ради. Оце повноваження має. А вони вивели інспекцію, вони так і написали.
Зараз сама суть, шановні члени виконкома, ми прекрасно розуміємо, і що там сталося.
Це не їхня.
З відання, тобто управління, так, воно попало у власність. Ці проблеми ми, де б я не був, з ким би я не спілкувався, це був 87-й рік, або 86-й, де вся держава, колгоспниці ринки, які є ті самі, попередавали управління в кооперацію. Але в некоторых этих самых районах, городах їх позабирали, довели. Але там, де були зацікавлені всі. На даний час у нас зацікавлені тільки міська рада, часть населення, і часть населення не розуміє, і їм все одно, чий він і як. Але коли говорять, що коли його у вас забрали, брали, тоді возмущення йде. Але нам права ніхто не дає для того, щоб прощати чи забувати. Ми повинні до останнього йти. До останнього. Скільки в нас є час? Ми не обзиваємо керівництво. Коли ми звертаємося до суду, обзивають мене, рахують, які там і те саме. Якщо б, ну це погано, що пише, чисто як другим путем, вже давно забрали б і забули б і ще доплатили б. Так? Але коли прив'язані до обов'язків До посади, то неохота ставати на їхню те саме. Це може і буде здоров'я, то це буде потім, коли не буду міським головою. Але на сьогоднішній день ми повинні, дякуючи Роману Петровичу для того, що він дійшов до цього, ми стикаємося з цим. Що ми коли перевірку, нам перевірку архітектуру, написали висновок, воз нині там, торби куди-то поїхали, часть грошей скинулися, дали. Там гроші ходять. Але на сьогоднішній день і ця перевірка нічого не дасть. Але хай вона буде. З нового року у нас буде муніципальна міліція. З нового року у нас буде, вже ми будемо набирати податкові місні податки. От тоді ми справимося. Але на сьогоднішній день, щоб задаток був і наші колеги, і ті самі, які не дремали, то можна прийняти таке рішення, що звернутися до правоохоронних органів. Може, якраз хтось хоче очиститися, де стануть правове русло. Там багато є справ. Там земельна ділянка, яка смішна ціна, гектар з чим-то викупить за 136 тисяч, за 10 років по 10, не платити оренди. Там дуже багато нанесено збитків по тих чи інших питаннях. Я бачив цю схему зарисовку. Я бачив, де Андрій Іванович після 2005 роком, але підписував у 2006 році. Це, де я говорю, а рішення, те, що він затвердив, де нема. Дуже багато Андрій Іванович де заставив, він підписав некоторих речей, які ми повернули назад і все. Але на сьогоднішній день Андрій Іванович вдячний за те, що хоч ти, коли його що робили, ми що-то повернули і поставили на свої місця. Так само, якщо хтось поверне, і я де-то щось не доробив, я теж буду той людині вдячний. Нам просто не должно бути ніяких образ. Ми члени виконкому. Ми тут должны забути, хто де працює. Тут должен бути, понимаете, об'єктивний, трезвий розум і трезве прийняття рішень. Оце суть наша. Як должно бути? Мені легко працювати. Нам краще зібратися 10-15 разів в місяць, але переконати і довести, чим втихаря зробити, а потім себе де-то якусь кару. Я знаю одне, з відділу освіти, де б хто не був. Це 1 вересня 2015 року, це зовсім другий устрій. Я не знаю, де Наталія Володимировна буде шукати собі роботу, але вона більше її не знайде ніде. Так позицію.
Керівника напрямок, де треба перевіряти.
Анатолій Васильович, ну це ж позиція відділу освіти. Я попросив, щоб вони озвучили.
Ні, нічого запитань немає. Але я висказав, мені легше сказав. Їй все одно передадуть, я буду задоволений, вона буде грустна. Так, як вона зробила.
Вона висловлює позицію керівника.
Хто за таку пропозицію для того, щоб відповідно до висновку таке зробила комісія, до відома поставила, щоб ми звернулися в правоохоронні органи, відповідно правоохоронні органи, це ми можемо звернутися, назвемо Служба безпеки, якщо цікаво, там же є ущерб, те саме, прокуратура і відповідно, а у міліції немає у нас те саме. А? Фіскальної міліції немає.
То служба безпеки там теж, Анатолій, це не.
Ні, це цікаве. Там є відділ економічний, я знаю, де кого попросити, щоб він прийшов.
Ну, давайте як.
То я думаю, що воно прозвучало, я попрошу.
Інформацію взяти до відома, звернутися, да?
Це, да. І звернутися в
Правоохоронні органи.
у правоохоронні органи Служби безпеки, аналітичний відділ, для того, щоб вони проаналізували з 87-го до даного часу.
Служба безпеки України. Прокуратура, да?
Ви прокуратура. Це буде краще. У міліції нема просто цих справ. Хто за таку пропозицію, прошу проголосувати.
І діяльність комісії, ну, якби вважати вже закритою, да?
Хто за? Да. Проти? Утримались? Одноголосно. Микола Іванович сказав, просився теж за те саме. Я вам, шановні члени виконкома,